Це автомобілі спеціальних груп затримання поліції охорони. Вони виїздять на спрацювання тривожної сигналізації або квартирної вашої сигналізації, або, скажімо, по викликам по лінії 102, які надходять. І ми придбали їх для наших підрозділів, тому що ми придбаємо ці автомобілі за кошти поліції охорони, які ми заробляємо за договорами. Тому для нас головніше новий транспорт, більше його, для того, щоб він міг забезпечити всі функції, які покладаються на наші підрозділи.
Ці автомобілі їдуть у кожен район Київської області, де присутня поліція охорони. На сьогоднішній день вони їдуть практично у всі райони. Тобто є 15 автомобілів з мигалками, всі 15 районів їдуть. Це буде Біла Церква, Миронівка, Кагарлик, теж Київ-Святошино, Ірпінь, Буча. Практично всі райони будуть перекриті цими новими автомобілями.
В даному автопатрулі буде задіяно три людини: поліцейський водій, старший інспектор автопатруля і поліцейський. Ці автомобілі відповідають нашим вимогам сьогоденню, щоб в найкоротший термін прибути до вказаного об'єкту на сигнал тривога.
Я хочу побажати також своїм колегам, працівникам поліції охорони, щоб вони належним чином експлуатували ці автомобілі, берегли їх, тому що це той засіб, який дає право і дає можливість нам забезпечити належне реагування на всі ті спрацювання, які відбуваються, на те, щоб припинити правопорушення, стосується воно об'єктів, які ми охороняємо, чи помешкань громадян, чи стосується будь-яких правопорушень, які вчиняються на території обслуговування, ми належним чином зреагуємо і припинимо такі правопорушення. Дякую.